Вітаю у театральній кав'ярні, пані Світлано.
Привіт, Оленко. Ну що, сьогодні будемо мріяти.
Сьогодні будемо мріяти.
І знову про театр. І запросили ми до нашої кав'ярні чудову, ну, як на мене, дівчинку, акторку, режисерку з мріями, з, зі здійсненням мрій, яку особисто я поважаю за величезну працю, за те, що вона множить свій талант, але на працю. Ольга Буга.
Вітаю.
Вітаємо вас, Олю, у нашій театральній кав'ярні. До речі, полюбляєте каву пити? По кав'ярнях ходити, <laughs> сидіти в колі подружок.
Е, <laughs> обожнюю і навіть інколи задаюся питанням, чи не забагато я п'ю кави.
Ага.
Отож,
Отож.
от скажи, Оленько, а з чого почався твій театр?
З чого почався мій театр? Ви маєте на увазі з дитин... ну, про дитинство, про якісь такі?
Ну, взагалі, от з чого він почався? Ну, ти ж йшла, от я хочу бути акторкою.
Це тако.
Ні, ні, я не хотіла бути актрисою.
Да.
Я, скільки себе пам'ятаю в дитинстві, я мріяла бути стюардесою. А, ну, на жаль, мрія не здійснилася, але навіть в такій невеличкій, невеличкій театральній постановці я зіграла якби там стюардесу в привітальному капуснику. Е, я не думала про театр, я просто з років шести постійно була на його сцені, тому що я танцювала в Барвінку. І так співпало, що я з дитинства пам'ятаю той запах куліс, той запах театрів, цю атмосферу. І навіть так траплялося, що дуже часто мені доводилось переодягатись саме в тій гримерці, в якій, яка згодом стала моєю другою домівкою.
Ну так, ви кажете, мрії.
Тобто, але, але про театр якби ніхто не думав. І у класі у дев'ятому ми разом з усією школою ми відвідали виставу мюзикл «Моя дорога Памела», який мені дуже, як то кажуть, запав у душу. Я зрозуміла, що щось тут, певно, не те. Згодом я відвідала виставу, знову ж таки, з, зі школою. Це була друга смерть Жанни Д'арк в постановці Таїсії Дмитрівни Славінської, де грала Жанну Д'арк Оксана Бандура. Якось мене настільки захопила ця актриса. Ну, і я почала цікавитись театром, але життя так трапилося, що я не хотіла навчатися в десятому-одинадцятому класі, тому що я розуміла, що більш точні науки, вони не для мене. І тато тоді запропонував спробувати мені вступити до гуманітарного коледжу. Так що за першою освітою <laughs> я викладач. І вже після вступу я випадково зрозуміла, що у нас у Вінниці є музичне училище культури, і там є театральний. Я про це не знала, і якось, напевно, це було чотирнадцять років мені на той час, і якось так я почала задумуватись про це все. А я прогулювала деякі пари в педагогічному коледжі.
М.
Я, за, я заощаджувала кошти, які мені давали там на якісь булочки, на чай.
Зараз все дізнаємось.
Інколи навіть дещо ходила пішки, аби заощадити ось ці гроші і купити квиток до театру.
Нічого собі, оце історія.
Ну,
<laughs>
А.
воно якось так досить захопило мене, але згодом, коли е, я заговорила батькам про те, що я хочу спробувати, мій тато особисто пішов до Віталія Євдокимовича Селезньова, на той час художнього керівника театру і художнього керівника курсу, і він попросив його: будь ласка, якщо прийде ось така дівчинка, не беріть її.
Угу.
На що Віталій Євдокимович сказав, каже, дивно, зазвичай приходять, кажуть, візьміть, каже, тут я таке таке бачу вперше.
Просять за когось так. Угу.
Я дуже вдячна татові, тому що я закінчила два курси педагогічного коледжу, і фактично я вже в музичне училище вступала після одинадцяти класів. Плюс я раніше думала, що мені не потрібна та музична грамота, ці всі моменти, але я не здогадувалась про те, що мене чекає попереду. І потім, перший рік мені тато не дозволив вступати, на другий рік я вже самостійно почала готуватися, я самостійно ходила, збирала документи, я самостійно, знову ж таки, заощаджуючи кошти, ходила на підготовчі курси. І безпосередньо ми сиділи за столом з мамою, з татом, і я сказала, що кажу, мені потрібно з вами поговорити, мені завтра потрібно подавати документи. Будь ласка, хтось із вас сходіть зі мною, на що тато, я так запам'ятала його посмішку, вони з мамою сиділи навпроти, і він сказав: бачиш, Любанька, тепер я впевнений, що вона дійсно того хоче. Ну і з цього, в принципі, розпочався мій театральний шлях, і ця любов до сцени, до театру, вона <laughs> з кожним днем росла. Навчання, ви знаєте, наскільки то класно, коли ти вже в якості студента можеш відвідувати абсолютно всі вистави, ти можеш ходити на них десять разів, двадцять разів.
І грати у таких виставах, от ви, пані Олю, згадували, так, Жанну Д'арк, ви так само зіграли Жанну Д'арк?
Ну, так, я зіграла Жанну Д'арк, але спочатку м- мені дуже пощастило. Мені дуже пощастило, тому що в мене за плечима був барвінок, я танцювала, і на той час наш балет театру, дівчатка, вони всі дружньо пішли у декрет. І потрібно було комусь танцювати. І завдячуючи Віталію Валерію Валентиновичу Прусу, він привів мене до нашого балетмейстера і каже, от є дівчина, раптом що, її можна використовувати. Але буквально ем, до цього, шостого жовтня, ну це просто був нонсенс, нас всіх задіяли у дитячій казці студентській в якості мішків.
Тому перша моя роль на сцені – це був мішок.
Зі сміхом, напевне.
Ні, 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 ми були мішки з зерном, і от коли відьма казала «мішки з зерном, йдіть геть», ми всі, значить, в цих мішках виходили. І наступного дня Валерій Валентинович Прус зібрав нас всіх і так серйозно, він дуже таку дисципліну любить, каже, хто був білим мішком з голубим бантиком, з гол, з, в голубу квіточку з червоним бантиком? Кажу я, я вже думаю, ну що не так, каже, молодець, гарно вжилась в образ.
Супер образ був, да, епічна роль.
<laughs> Тобто, ну, смішно, смішно, але є що згадати.
<laughs> Але є що згадати, так, хотіла сказати.
А, а перший такий уже якби вихід е, у дорослій виставі, це було в листопаді місяці. Це була вистава «Запорожець за Дунаєм».
дві тисячі четвертий рік.
дві тисячі четвертий рік, мені потрібно, ну, тобто мене використовували як артистку балету, і саме в цей день ми дебютували на сцені я, Володимир Холкін і Світлана Басовська. Це був наш такий перший вихід на
Угу.
Угу.
сцену. І в цей день театру присвоїли звання академічного. А вже наступного дня я виходила в мімах у тій же виставі «Друга смерть Жанни Д'арк», вже якби будучи на сцені. Ну,
Угу.
Уявляєте?
ну так все і за...
Ну і, і далі пішли вистави такі.
Так, так. Так, так.
Да, і далі пішло. Так, і далі була підготовка вже не лише училища, але й вищий навчальний заклад, який дуже багато дав і який, ну, як на мене, коли, знаєш, Оля, я спостерігала за твоїми успіхами, а ти, дякую, ділилася отими відео зі своїх екзаменів, і Віталій Євдокімович якраз шукав, була Шельм... вистава Шельменко-Денщик, а він каже, о, Свєта в декреті, а хто ж буде співати? А я кажу, ви знаєте, дивилася уривочок, ну так же ця Оля Буга, та ти що? А ну хай до мене прибіжить. І ось коли вона прибігла, вона зіграла у Шельменко-Денщику, е, в неї, да,
От якраз.
Спочатку, спочатку я зіграла Мотрю,
Мотрю,
Угу.
а, служницю.
служницю,
Потім, коли Світланка пішла у декрет, ем, була в моєму житті Прісінька.
Прісіньку.
А потім, коли Світланка вийшла з декрету і інша актриса пішла з театру, мені, <laughs> я вже просто грала Евжені. Ну, зазвичай всі жартували, казали, тобі залишилось зіграти ще дві дорослих ролі, це Фену і Аграфену. Вот. А Богдан Костюк свого часу жартував, каже, давай зробимо тобі до п'ятдесятиріччя бенефіс, каже, ти будеш одна грати всі ролі, всі вистави.
<laughs> Ну, а от е, цікава тема нашої розмови – різнобарвне амплуа Ольги Буги, тобто різнобарвне, тобто е, настільки різні ролі, такі різнопланові, настільки, ну, ви така різна, як так може бути?
Дякую.
Зазвичай, ну, типова е, гра така, да? Ну, одна якась, це праця,
Ну, ви розумієте, це праця, це надзвичайна праця. Ось, знаєте, акторки е, і питають її, да, а, ну, звичайно,
це ще й талант, ну і праця.
Це праця.
але праця в першу чергу. І ось кажуть, Оля, а що, що це ти співаєш оце постійно?
І талант.
У нас же немає музичної зараз вистави.
Угу.
А вона готується. Вона готується, вона просто співає, розвиває свій голос, свій талант, а це праця.
Ну, по-перше, це розвиток, по-друге, потрібно, Взагалі, на мою думку, актор – це як спортсмен. Потрібно постійно тримати себе в тонусі. Ось все, що стосується вокалу, все, що стосується якоїсь професійної майстерності, все, що стосується якихось інших навичок. Тобто не може бути варіант, що от теж була така ситуація, одна актриса до мене підходить, каже, ну от випустили прем'єру, ну все, ми ж зіграли, навіщо ти надалі продовжуєш готуватись?
Угу.
Мгм.
А ну, якщо ти не будеш тримати себе в тонусі, це може бути або гра на музичних інструментах, це може бути вокал, це так само танець, все що завгодно, з часом просто втрачається якість. А це...
А, а ось,
Це не лише гра на музичних інструментах, співи, це ще й циркові трюки, от як в «Народному Малахії», да, там, там просто польоти були такі, да, у цій виставі літає, да.
да, вона в-, так, вони літають, вон, це танець у по-, у повітрі, вона літає, так, це дійсно ось, так, ми бачимо, але я пам'ятаю, як вони готувалися, які у них синці були у неї, у Тані Фролової від цих лямок.
Угу. От якраз ми бачимо.
Ми одна одну просто рятували, допомагали, намагалися всіляко, якби, ну, реально допомагати одна одній, тому що хто не знає, потім от Танюшка зараз працює в цій виставі, політати дві з половиною хвилини – це не боляче, а процес підготовки, репетиції, які могли тривати годинами.
Ось.
От, тому,
А ви уявляєте, у, е, за двома зайцями, коли Оля раптом на таких от підборах і раптом підскакує, вона ж і так доволі висока, і сідає на шпагат, глядач взагалі був в захваті, як можна, ось якраз цей момент є, от як можна сісти на шпагат, а як перед цим потрібно були спортивні тренування, чим вона теж займалась.
Режисер цієї вистави Тарас Мазур.
Так, Тара.
ну так,
<laughs> В його виставах, мені здається, Оля робить усе.
майже.
<laughs> Тільки не каталась на роликах, він нам розповідав якось.
Ну так, ні, ну я вам скажу, що ну, я некомфортно себе на них почуваю, і е, насправді, коли ти працюєш м, у виставі, е, ти маєш відчувати себе у всьому впевнено. Якщо ти будеш думати про те, як би не впасти, не, не впасти, то все.
Угу.
Ну, концентрація уваги, вона буде абсолютно на, зосереджена на інакших нюансах, які не потрібні тут.
Так.
Мені ще цікаво, от співочі ваші вистави.
Угу.
Розкажіть про них, де ви співаєте. От найспівочіша вистава на сьогодні в вашому репертуарі.
А, знаєте, все йшло поступово. Спочатку в моєму житті з'явилась е, Прісінька Шельменко-Денщик.
Угу. З неї все почалося.
Це з неї все почалося, тому що, ну, насправді почалося все в хорах. Я ще будучи студенткою, у нас на той час йшла Баядера, Запорожець за Дунаєм, Майська ніч. Я вже якби співала в хорах, і мені дуже запала в душу наша хормейстер. І я знала, що вона займається або там з одним, з двома солістами. Я дуже хотіла потрапити до неї, і я підходила, я кажу, ну, будь ласочка, Оксана Михайлівна, це Оксана Михайлівна Марчук. Я кажу, а можна з вами займатися?
Ще одна бджілка.
Вона каже, ти розумієш, я буду працювати тільки у тому випадку, якщо будуть якісь конкретні завдання, тому що це все енергія, тому що це все сили, це все час. І ось коли трапився Шельменко-Денщик, якби у неї вже не було варіантів. Це був дві тисячі одинадцятий рік.
І вона мені сказала, що ти не маєш ем, вокальної освіти, тому консерваторію ми будемо закінчувати у музичному класі.
Уявіть собі.
І з дві тисячі одинадцятого року ми регулярно, відпустка, не відпустка, як би там не було, ми регулярно працюємо якби над, над тим, щоб голос розвивати. Перша вистава — це був Шельменко Денщик, де я заспівала Прісіньку. На той час це було, зараз мені це дуже смішно згадувати, тому що там була всього лише соль другої октави, яку я на той час не могла тримати. І
Але ж втримала.
ну, що ми робили? Я, значить, там, милий мій, йду до тебе, я тебе люблю. І я не могла її тягнути, бо в мене не було сил, в мене не було голосу. І я так в портал головою впиралась, все це відігрувала. <laughs> Ну, тобто ми заміняли. Ми заміняли якісь речі. Згодом це була музична вистава «Медовий місяць», де вже був більш такий естрадний мюзикловий вокал. А що у нас було наступне?
Моя чарівна леді.
Ну, потім була «Моя чарівна леді», так, але якщо порівняти вокальне виконання «Моєї чарівної леді» на той час і зараз, це абсолютно різні речі. На той час, на той, <laughs> на той час мені е, дуже легко давалося абсолютно все, весь той е, кіпіш, який був у виставі.
Ось тут моя чарівна леді. Образ гарний. <laughs>
Єдине, що потрібно було все це заспівати. Зараз, е, уже з часом, якби, ну, заспівати, та не проблема. І я дуже обожнюю свого викладача з вокалу, тому що ми постійно розвиваємося, в нас немає е, якоїсь ем, такої сталої планки. Тобто, якщо вокальні можливості дозволяють, вона навіть уже в тому репертуарі, який йде, вона мені підвищує ці завдання. Наприклад, фінал першої дії, там раніше все було на одній ноті, коли вона зрозуміла, що ми можемо собі дозволити вийти на ре третьої, тепер це ре третьої. Постійний розвиток.
І вона весь час хоче танцювати.
Да, правильно ще співати.
Да. Але ж ви бачили, ось ми розповімо так, в тих, на тих світлинах, де потрібно було їй, вона вигадала, що сама запропонувала, вона, до речі, дуже мисляча акторка, яка постійно пропонує режисерові теж якісь вигадки.
Угу.
І ось її купають, і вона в піні вся вискакує на сцену.
Так.
А як це зробити, ми не знаємо. І ось вона сидить і сама вигадує, як нашити цю піну, що придумати, щоб цей костюм, щоб всі у залі зрозуміли, що вона таки в піні вийшла.
Щоб не було запитань, що це, да?
Але так, я пам'ятаю, як глядачі питали, а що, вони співають наживо?
<laughs>
Ну як же наживо? Сидить оркестр на сцені, то ясно, що наживо співають. Просто не вірили навіть, що поєднували всі актори з танцем, так, поєднували і пісню, і рухалися, і танцювали, і співали.
Але є такі моменти, от коли режисер, ну, хоче скоротити, бо дуже багато тексту, і потрібно замінити пластикою. Але Оля пішла далі. Вона вивчилася грі на ударному інструменті.
Ні, ну тоді було запропоновано, обирай або там баян-акордеон, або барабани. Мене свого часу дуже вразив в одній виставі актор, який грав на барабанах, і я думала, напевно, він все життя цим займався, вчив. Ну, і я кажу, ну, якби там баян і барабани. Ну, якби баян я тримала в руках і розуміла, що то, в принципі, занадто важко це все на собі тягти.
Ну, вона потім на гармошці й вийшла в народному Малахію.
Ось, і мені режисер сказав, кажу, у тебе є півтора місяці, пробуй. Вот. Ну, і, слава Богу, по сьогоднішній день, якби, ну, ударні з'явилися.
У якій виставі?
Моя чарівна леді.
Моя чарівна
Моя чарівна леді.
Це моя чарівна
А.
леді, моя чарівна леді.
леді.
Ось і я е, теж згадую, як стояв, оце приходиш рано, вона вже б'є. Прих-, ідеш ввечері, вона ще б'є по тим барабанам.
Грає.
І вона дійсно, е, Руслан Дворницький, е, да, <laughs> він їй приділив стільки уваги, тому коли в про-, в промені світла вона бере ці палички і починає, як на мене, гатити по цим барабанам.
Ну, це Руслан, це просто його заслуга, так, він... Я на одній виставі, до речі, поламала паличку.
Сильні руки, тільки хотіла сказати.
Під час вистави я поламала паличку, і я розумію, що мені ще треба догравати, а на сцені сидить оркестр, і якби Руслан в цей час, він звільняє якби мені місце за
Угу.
Мгм.
ударними і сідає на сходинку. І я розумію, що в мене паличка просто на дві частини, і що вона гостра, і я ж розумію, що я зараз йому пропорю всі барабани, і я спиною відчуваю, думаю, що робити, що робити, я її перевертаю іншою стороною. Ось, ну, такі теж трапляються інколи моменти.
Так, і тоді, і тоді просто зал взривається від аплодисментів, тому що в цьому промені вона грає.
Цікаво, да. Це супер.
Е, наступною вокальною виставою це була «Летюча миша» Розалінда. Незвичний для мене трошки образ, ну, багато якихось нюансів, але м- там є певні складнощі у вокалі, яких мені дуже цікаво було, якщо мені, яких, яких мені дуже цікаво було досягати разом з викладачем з вокалу.
Але гарний образ, якщо так глянути, він такий жіночий-жіночий.
Е, і, ну, не буду розповідати певні секрети, але вона після кожної вистави вокальної вона мені завжди каже, які завдання були виконані, які не дуже, над чим потрібно попрацювати. Або, наприклад, якщо там щось її абсолютно задовольнило, що буває вкрай рідко, тому що якби ми знаємо такі, які люблять постійно розвиватися і постійно підвищувати собі планку, і вона інколи приходить і вже каже, так, наступна вистава буде ще ось так.
Але ось так сталося в цьому році.
коли вона вийшла в образі неперевершеної. Ось ця Дженкінс, яка вразила всіх. Ось, і я хочу тобі сказати, ти ще це не знаєш, але так, виставі, ось вона, е, і прийшли фахівці, музиканти, які мені сорок хвилин розповідали про виконання і, і про те, наскільки вона вжилася в образ.
У виставі «Неперевершена», так? Вистава так і називається. «Неперевершена», да. Супер. Угу.
Ну як можна було, Оло, Оленко, ну уяви собі, оця юна дівчинка, а її
Так.
Дякую за комплімент.
героїні сімдесят, а її героїні сімдесят чотири, і вона
<laughs> Чотири.
Різнобарвне амплуа Ольги Буги.
вживається. Ось так, ну це треба бачити. І ще хочу сказати, що до цього амплуа, що до цього амплуа, це, звичайно, я думаю, що це її все ж таки мрія режисерська. Вона здійснилася у мюзиклу «Красуня та чудовисько». І зараз
Ну і зараз е, я дуже вірю в те, що ми зможемо подарувати нашим юним глядачам казковий мюзикл «Снігова королева». Але це теж буде авторський мюзикл, такий як «Красуня і чудовисько», хто його дивився.
лібрето повністю на
Так, тут теж будуть трошки незвичні персонажі, яких немає у звичних варіантах казок, е, звичних варіантах там або інсценівок, або там фільмів, мультиків. Трошечки видозмінена і трошечки закладена буде інакша ідея.
А яка ідея можна буде побачити, так,
уявляю, а всі будуть співати,
Е,
коли ми будемо там?
танцювати, рухатись.
ну, я можу привідкрити завісу, що в основ... ну, якби ідея мюзиклу – це віра в те, що коли ти не сам, ти можеш подолати все.
Угу.
Отож, якщо ми не самі, ми можемо подолати все.
Отож.
І прийде перемога, і з'являться нові казки.
Обов'язково.
І обов'язково здійсниться, Оля, твоя мрія різдвяного концерту.
Так.
І мюзиклу, і наступних вистав. І твої найсокровенніші, найпотаємніші мрії, вони обов'язково здійсняться.
Дякую.
Знаєш, тому що ти на те заслуговуєш.
Дякую.
Так?
Дякую за таку приємну розмову. Не все, звісно, ми встигли обговорити, але я, ну, я вражена просто талантом пані Ольги, наскільки це можна вмістити в одній людині, від принцеси з бременських музикантів до, до речі, до речі, е, ні, чому я аналогію провожу, принцеса весела, трубадурочка, да, до Жанни Д'арк, до речі, яскрава роль в рок-опері
Ні, від мішка. Ага. Так.
Я хочу сказати, що не дивлячись на те, що всі вважають, що найскладніші вистави для мене щодо вокалу – це там, де є використання академічного вокалу.
Жанни Д'арк.
Насправді це не так, і на сьогодні для мене найскладнішою вокальною партією є партія Жанни Д'арк у «Білій вороні», тому що м, потрібно вміти А, взяти над собою контроль над тими емоціями, які, які є, і паралельно з цим має бути дуже чіткий певний вокал, який має достучатися до кожного серця. І, ну, для мене на сьогодні, не дивлячись на те, скільки вже йде ця вистава, це найважча вокальна вистава.
Так, тому що віддаватися, бути, жити на сцені – це дуже важливо.
Дуже важко інколи стримувати, стримувати якісь певні емоції.
А там же без емоцій взагалі неможливо.
Е, ну, просто є такі нюанси, знаєте, ти актор, ти маєш, виходячи на сцену, забувати абсолютно все, що, все, все, що залишається ось там за кулісами, але прем'єра вистави була, мені здається, у вісімнадцятому році.
Угу.
Вона тоді була така дуже для мене сокровенна. А все, що, скажімо так, а після двадцять другого року, чесно кажу, важко стримувати, стрим, стримувати весь той біль, так, і, ну, найважча для мене вистава.
Емо. І вона сьогодні звучить абсолютно по-іншому.
Вона звучить, вистава зазвучала абсолютно інакше. Я вам скажу, що навіть комедії вони зазвучали інакше, тому що дуже багато є е, речей, фраз якихось, на які ми раніше не звертали абсолютно уваги. От там в комедії там йдуть якісь фрази, а після всього пережитого, побаченого, озвученого, навіть в комедіях трапляються такі нюанси, що ти їх уже починаєш сприймати абсолютно інакше.
І дякую вам за таке сприйняття.
Так,
Дякую, що сьогодні ми поговорили в такому тісному колі на здійснення усіх мрій, усіх сподівань і до наступних зустрічей у нашій театральній кав'ярні.
так, так,
Так, пані Світлано?
Дякую навзаєм.
так, Оленка.
Сьогодні разом з нами була Світлана Фецайло, Олена Черпатюк. Ми були разом і Ольга Буга, акторка театру імені Садовського.
Так.
До наступних зустрічей!
До наступних.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.